Христос народився.
А вімо Христа?
З- заїхали до Любчика. Ще одного Любчика, так. Село Чорні Ослави. Прррр, бо цей риє так, що. Є такий. Прррр, малий. Прррр. Є такий кінь. Називається як?
Балу.
Називається Балу. Е, коня багато хто знає. Але він приземлився у такого господарі, що, що він вже, певно, відсика не йде ніде.
Що вигляд, що робота.
Думаю, що так.
Це є, е, це є брат, брат моєї барди, тої, що, є, е, що колись було у мене, вона зараз є у Маняві, у Міші. Оце є її рідний брат.
І лушок он де пішов.
Але він, він трошки ін-, інакшої форми, він такий грубий кінь збитий. Прррр. Річки тут, які тут камички на ногах. Ноги зарослі.
Це гей Арден, блядь, ні?
Та, та. Це так далі, як, далі як арден.
Гоу, малий, гоу. Гоу, Балу.
Копита, копит, прррр, малий гоу.
Він давно був пряний.
Копита малі, але круглі, торцові. Файні, грубі зарослі ноги. Кінь має висоту, довжину. Грива на два боки. Але живий кінь. Ей, що він робить?
Гоу!
Цей хлопці хоче, цей хоче бути на.
Ну, ноги десь кобилу билися, може.
Прррр, чекай, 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 хочу показати.
Кобила.
Прррр, балу, прррр. Брук'янку. Така брук'янка з червоної шкіри. Під стародавний стиль, гудочками вибита. Прррр, балу. Прррр. Прррр. Такий. Таляри. Брук'янку сам йшов?
Не, тут лишив сусід.
Прррр. Ні, та тут може.
Така в мене ти. У Любчика теж є.
Може і це. Прррр.
Ти.
Може ти його їм узме за цей, узме за брук'янку. Прррр.
Ти молодці.
Візьми його за, за кантар, бо він на повідку він скаче, він має хід.
Ти.
Прррр. Прррр. Отако його файно.
Та тут коментарів чи не продаєш.
Кінь не продається, ми кажемо зразу, що кінь не продажний, просто показуємо, що хлопці мають.
Хіба б файні гроші.
То всі кажуть, хіба би файні гроші, але ніхто не продає.
І все одно такого би не продавалося.
Все сі продає, але.
Ну та хочеш, я лишу.
Ні, ні, він не продається. Він не продається.
Якщо хочеш, я можу лишити номер у описі ти.
Ні.
Пррр, делікатно, пррр, делікатно він має ногу, мені подобають такі ноги. І це, рахуйте, це є наш, наш український кінь. Файний, збитий, грубий кінь, колений, довгий. Кінь вартий уваги.
Худий трохи.
То що худий? <laughs> Каже, другий Любчик, що трохи худий.
Ну, там, там де зараз напишуть коментарі, як там мої нещасні виглядають проти цього.
Нічого. Нічого.
Твої просто на, на дворі собі на вигулі, а вже там змісили, то мої качеються. Ану пусти його туди до, до твоїх на день. Та й будеш викати, він теж буде викачений. Пррр.
Але я він приймає ванни, все, як має бути.
Душ.
Пррр, балу, пррр. Пррр.
Печеться.
Хоче качеці, та. Він там має собі е, такі шрами на сраці, то віддавно, то Любчик так купив, бо будуть писати, що срака роздерта.
Він з лощети був, хто знає, він у дротах був, так казали мені, а то.
Та, він лошиком десь на, у дроти залетів, і то так у нього собі, то тут ні, нема нічого. То просто що так би чуть-чуть шерсти не, не цей ваш такий шрам, але в загальному то нема там нічого, він на то не скаржиться.
Ну і газда теж можеш нам показати. Тут є, тут.
Тоже маєш? <laughs>
Тоже ще злочинний.
<laughs>
То, тоже десь малем залетів у дроти, ні?
Так.
То буває.
Угольник.
<laughs>
Прррр,
Пр... Не, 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 не давай би сікачів, не давай.
Ти! Ти малий.
Пр, він хоче, хоче сікачити, але це йому не давай, зараз ми познімаємо туди на сікачі. Кінь запріжний робочий, їде у парі, так?
Їде самі в парі.
Ну, але зараз у парі, зараз з кобилу ти їдеш.
Так, так, так.
Зараз покажеш, покаже Любчик ще кобилу.
Робота фест.
Він дуже має красу гарну. Пррр, скій!
Ти малий. Ти.
Дуже має, має гарну красу кінь.
Хай та віж та.
Збитий такий, оце
Роботи хоче.
хоче робити.
Такі коні самоліпші. Ну, були і села тут є, і
Ти.
Пррр, пррр, малий пррр. Має файний широкий перед. Грива на два боки. Кінь доглянений, все так, як має бути. Пррр. Походить він сам з бані Березова, наскільки я знаю. Скільки то йому років? Плюс-мінус нагадай.
Та я казали, сім, вісім, дев'ять, десять, ну я не знаю.
Пр. Пр.
Ну десь я знаю вісім, до десять років йому, певно що.
Чик. Не качись.
Не знаю.
Отакий такий кінь.
Ти.
Красень такий, село Чорні Ослави, Івано-Франківська область, Надвірнянський район. Яку воно ногу має? Прррр. Має дуже, дуже гарну ногу. Нога груба, мечки на ногах. Це є наш український. Він тут рожений.
наша слава.
Та він рожений, що тут, через село?
Так. Ото.
Ослави чорні та й лючки.
Та Міша наш друг, ми з Любчиком, він мав тоді маму, а ми мали двох чорних коней. Ми робили разом у лісі, то Мішу. Де це було знов що? Прррр.
Що цей кінь колись буде у тебе, ні?
А він не лощем був тоді, не Любку. Чи це не було? Вона була жеребна, але ще не було.
Я навіть не, я навіть не пам'ятаю, може бути.
Файну має шию. Я кажу, до барди, ох, це була би пара. Колись мені предлагали його купити до барди, до пари, але я що кажу, якби кобила, то навіть це собі було не обговорювало. А коня мені нащо? Отакий гарний, красивий кінь. Би тобі був здоровий, би ти міг ним робити.
Дякую.
Любчик має ще кобилу. Зараз покажемо кобилу. Ну, кінь дуже делікатний.
Тібону. Гоу. Ходи, діді.
Порода ми не знаємо яка, але тут,
Ей.
тут порода щось є і совєтське підміщене, і, і новоолександрійські. Ну, ну ці ноги мені так його подобаються, ці вомички.
Гоу. Є. Прррр.
Опа-на!
Стій!
Опа!
Прррр.
<laughs>
Я тобі зараз. Гоу. Гоу.
Трохи, трохи кіна.
Прррр. Ходи на, ходи.
Має вогню, фес має вогню.
Має.
Живий такий, може заводити? Би він...
Та добре, коли вогню має.
Та, заводи, би тобі не рвав.
Має вогню, треба піддати. Прррр.
Ага.
Гоу, я стій! Що є?
<laughs>
Фаркати будеш. Є. Прррр. Гоу, гоу. О.
Хлопе форкотет.
То форсунки робить.
Пішов. Ой-о. Пішов, хлопе. Ідем ловити.
Що зробить? Що не зробить? Це весло.
Ні, то вони просто, якщо двоє, то вони би були тут зробили.
Так, балуй мели. Завели до стайні. Є ще у Любчика така кобила. Скільки їй років?
Їй десь там дванадцять років.
Плюс-мінус дванадцять років.
Покрита жеребцем від Дмитра Путкого.
То Івановим. Е, Дережем.
А, так, Іваном, Іваном.
Дережем, Дакаром.
Першим, так.
Дакаром. Кобила покрита Дакаром Івана з Нижнього Березова.
Є. Чайник ще там покаже.
Кобила теж запріжна, робоча. А десь срок невеликий, не, на жеребність.
Ні.
Десь плюс-мінус підосінь мала би бути.
Е, так, так, так. Це десь виходить десь два з половиною місяці.
Файна довга, невисока, але довга, файну має шию. Ну, їх би двох з балу пустив. Певно, ловили би десь у білих, і, і, і то по півноч. Любчик господар толковий, любить цю справу.
Оу.
Є мала. Є. Є.
Вона давно у тебе?
Другий рік.
А відки вона походить сама?
А вона походила з Білих Ослав. Лоще було тут, в чорні, тут, тут продав у селі своєму від неї.
У нас білих ославів походить.
Так.
А ну, на її добре пообзираю. <clears throat> Вона часом не, не з Ключева походить, ця кобила.
Не знаю, це Біла Ослава. Тут та, мій друг купив. А я в нього.
Прррррр.
О, Аза.
Прррр, пр, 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 пр. Ну те я не гону пізнати. Вона такий широкий має зад. Бачить, це не галка. А? <laughs> Я знаю точно, що е, Василь Білейчук буде дивитися відео. А ну, Вася, впізнавай, чи це не галка. Вона колись, якщо то була лошиця у Великому Ключеві, потім брат братові продав. І з Стопчатова вона продалася, продалася на Білі Ослави. Бачить, це не ця кобила.
Дві задні босі. Р.
Та-та-та-та-та-та.
Р. Го, го, а.
Може, може і це. Може це і вона. Якщо вона з Білих Ославів походить, може це і вона. Але я так точно не можу тобі сказати. Це, це
Ей!
задні ноги босі. А ну чекай, я ще покажу, покажу зірочку. Пр. Отака зірка на чолі. Отаку має зірочку на чолі. Бачу, це не, не галка, бо ми, якщо що, то ми її назвали галку. Якщо це ця кобила, то я вчив цю кобилу їхати. Ну, я не стверджую, що це іменно вона, знаєш, але якщо це вона, бо вона пішла е, від така, чуєш, від нас Ключава, це так якби брат братові продав у сусіднє село в Стопчатів, і з Стопчатова вона продалася на Білі Ослави.
Ну, так.
То може, вона щось так попадає на той опис, може то й вона. Ну, Василь буде сі дивити цей, Василь буде дивитися відео. Я думаю, що він мав би її впізнати.
Є.
Якщо це вона, то, то я її вчив їхати. Хлопці, їй було рік і три місяці. У мене була сива кобила.
Як завіває.
Е, така у... Та він за кобилу. У мене була сива кобила, така десь як ця. Така сива у яблука. Тобто ти собі розумів, ми її впрягли у рік і три місяці, хомут, прр, накигнули хомут, у тут кого підмотали коц, бо вона, ну, за великий хомут.
Завеликий.
Перший раз, хлопці, ми її впрягли і поїхали в ліс. Сиву кобилу мою. І це не було там, що ну, вона так пішла, як старий кінь. Замотана хомутом, е, коцом хомут підмотаний, і вона поїхала.
Таке саме донька її я тепер продав.
У півтора року, хлопці, вона відорала весну з кобилу день у день. Кішки землі.
Якщо це вона, то це, ну, я її просто знаю з маленької. Але це таке, це не, не сто процентів.
Ну, я тепер піду. Це, тримай.
Файна кобила, робоча.
О, я за тобою не буду бігати.
<laughs> Не знаю, чи вона, але, але всяке може бути. Може, Василь упізнає. Такий широкий зад цей во. Ну, вона попадає під той опис. Файна пара коней. Є ще любителі, що люблять щось файне. Кобила спокійна. Отакі коні. Село Чорні Ослави. Господаря звати Любчик. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, кладіть лайки. Всім всього найкращого, всім до побачення.